На Тернопільщині сподіваються відновити роботу усіх спиртзаводів. В облдержадміністрації розповідають, від Радянського Союзу наша область успадкувала одинадцять таких підприємств. Зараз працювати можуть десять. Єдиний проблемний, каже голова ОДА Степан Барна, Бучацький. Щоб була можливість відновити його роботу, наразі ведуть перемовини з інвесторами. Спиртзаводи, каже посадовець, свій час були джерелом неабияких надходжень до місцевих бюджетів, які складали двадцять-двадцять п'ять відсотків доходів області.
Аналізуючи роботу, наприклад, такого собі Марилівського спиртзаводу в Чортківській, в Чортківському районі, хочу зазначити, що цей завод формував приблизно сімдесят відсотків власних доходів села, селища Нагірянка, а також приблизно там сорок відсотків власних доходів Чортківського району. Тож погодьтеся, що це дос-, достатньо високий показник.
Також працюючі спиртзаводи – це робочі місця для сотень осіб. Відтак в облдержадміністрації зосередились на питанні налагодження їх роботи.
По суті, сировина в нас є в наявності. Хоча об'єктивно ми розуміємо, що обсяг експорту спирту, е, скоротився, суттєво скоротилися обсяги виробництва спирту. Але ми говоримо про те, що сьогодні в Тернопільській області ми маємо ставити таких менеджерів директорами спиртзаводів, котрі будуть відновлювати наші експортні можливості, які мають добрі контакти по експорту спирту в харчового спирту в Польщу, Угорщину, в Румунію, Молдову, в Грузію. Такі вже пропозиції є, плюс Середня Азія.
Наразі, каже Степан Барна, працюють в напрямку відновлення роботи п'яти спиртзаводів, діяльність яких буде спрямована на виробництво харчового спирту. З них частина продукуватиме й біоетанол. Прикладом такої роботи є Зарубинецький та Хоростківський спиртзаводи.
Хочу зазначити, що ці, цей ринок достатньо відкритий. Одночасно є проблеми з законодавчим врегулюванням цього питання, оскільки і сьогодні законодавство чітко регламентує, що три відсотки це має бути вміст біоетанолу в пальному. Ці поки що норми в нас не виконуються, і ми на цьому наголошуємо. В країнах Європи і особливо Південної Америки це близько двадцяти відсотків, тобто ринок достатньо серйозний.
Наразі в області працює п'ять спиртзаводів. Планують, що з наступного тижня розпочне роботу і підприємство в Борщеві. Голова облдержадміністрації вважає, до кінця року на Тернопільщині повинні працювати всі без винятку спиртзаводи. Разом з тим, каже посадовець, є необхідність скасування постанови Кабміну про централізацію спиртової галузі в Україні та повернення заводам статусу юридичних осіб, щоб забезпечити ефективну роботу цих підприємств.